Abrusa?
Uh,
Uh,
sad.
Tony.
Oh, Morehe Baringo, Zomboombe Beach.
I'm so Vanamore. Uh-huh.
Ugh.
Sabal Yosef. Ah, sure, sir.
Oh, oh, Wasibis. Uiba.
Miko Wana! Tobin Yubanabe! Ah!
Hiya.
Nusiforb!
Jessity.
Tobin Yumba! Ah!
Wifa. Uh, Jaruf Kelka.
Ah.
Dalish.
Oh, Quimbalora Fay!
Oh, Kanad.
Grosha! Demosh! Capone.
Uh, Snibara. Fibolo Nipoy. Narbelsaf. Slekum Punkuya.
Oh, oh.
Conqueror Uvane.
Uh.
Uquam Shalid. Nivavi.
Miko Wana! Tobin Yubanabe! Ah!
Hiya.
Nusiforb!
Jessity.
Tobin Yumba! Ah!
Wifa. Nurks. Nurks Daish. M- Nah.
Oh. Uh. Awuni Melpona!
Huh.
Ubna!
Krabo. Krabo next Steve.
Nizoa!
Chuma Ocha.
Goma Uh.
Ah.
Uh. Hina Ziffel? Zerbo Noosh. Uh.
Ah. Oh, Uribal. Uh, Yuya.
Huh. Yana Oots!
Eh.
Ina!
Oh.
Sabal Yosef. Ah, sure, sir.
Oh, oh, Wasibis. Uiba. Ah, uh, M K. Shishitaub.
Uh, for me.
Oh, no.
Oba. Rixel Kimba. <laughs> Namel. Uh, Sabal.
Eh, Julep.
Muska? Plavar Samso.
Oh.
Queen.
Та-дам! Уейн, як виявилося, прибулець. Як я не намагалась це приховати, а він постійно полихав різними кольорами, як та новорічна ялинка, скотиняка така, і просто палився, <laughs> я не знаю. Мені здається, всі, мабуть, здогадалися вже про це. І, о боже, як же багато мені треба вам розповісти. Кажу прям як вербена. З цим камінаутом виникло дуже багато запитань, і мені б варто дати на них відповіді. Спочатку я маю вам пояснити, напевне, за кат-сцену. Алекс знайшла жучок та сказала, що Вейн все контролював. Що ж саме це значить? А значить це те, що абсолютно у кожного жителя міста, абсолютно на кожній громадській ділянці в нього мається пристрій для прослуховування. Він, як той Гідеон із Gravity Falls, має записи всього життя про всіх, знає секрети, ну і так далі. А робить він це для чого? Бо, звісно ж, прибульців розшукують спецслужби, і Вейн знаходиться в небезпеці просто двадцять чотири на сім. А, ну і ім'я його справжнє Арквейн, <laughs> як ви могли зрозуміти вже з опенінгу. А Вейном він себе називає, скажімо так, по-земному. І, боже ж ти мій, ви навіть не уявляєте, як я обожнюю цей довбаний Стренджервіль і ці довбані ранки в Стренджервілі, та й взагалі Sims чотири дуже крутецька, дуже красива гра. От, і, коротше. Чому Алекс так швидко прийняла той факт, що Вейн прибулець, і чому спочатку була розлючена, а потім як наче все забула і просто попросила показати справжнє обличчя, як наче нічого не було? Алекс, в принципі, давно підозрювала, що Вейн не той, за кого себе видає, та й плюс Карлі дуже часто заглядала в кулю з приводу нього і носила всілякі здогадки, ділилася ними з Алекс і казала, що в нього нетипова енергетика, тобто вона, в принципі, підозрювала, що з ним щось не так. Та й про себе він сам ніколи не розповідав. Не будемо забувати, що Алекс підлітка, а в підлітковості все сприймається інакше. Те, що в старшому віці виглядає як червоний прапорець, наприклад, для мене, для підлітка може бути навпаки вау. Я наголошую на тому, що може бути, того що підлітки бувають різні, і е, кожна людина по-різному реагує на різні речі. І я не кажу, що в дорослому віці такого немає. Коротше, я до того, що різні люди реагують на різні ситуації по-різному, і не можна всіх грести під одну гребінку, скажімо так, і казати, що всі підлітки, блін, дурні, і <laughs> реагують на червоні прапорці, як наче це так і треба.
Я кажу про наш приватний випадок Алекс, Вейн і все таке. Тому вона, в принципі, сприйняла це, типу, вау, він такий таємничий, захоплююсь ним ще більше, ой-ой-ой. Чому спочатку вона була розлючена, а потім, як наче нічого й не було? Тут вже Вейн трохи зманіпулював. Так, мої персонажі не ідеальні, як і усі на світі люди. Він знає, що вона насправді дуже його любить, і його це між нами було, натякаючи, що все скінчиться, краще б ти ніколи не постукалася до мене, перекладаючи відповідальність за свої почуття на Алекс. Ну і фіналочка, я все зруйнував, краще піду. Оце все вкупі зробило свою справу, і Алекс через страх втратити все, що було між ними, а у них були муточки, я в Телеграмі показувала скрінчики. Якщо ви ці скрінчики не бачили, значить ви не підписані на Т Г. Саме час це зробити зараз, посилання в описі. І через страх втратити все, що було між ними, ніби як усе і забулося водночас, знаєте. У мене в коментах промайнуло питаннячко, прошмигнуло, так знаєте, <laughs> про стерти пам'ять, що б це означало з попередньої катсцени. Не з тої, що от була, а з попередньої, прям з вечірніх новин. Це остаточно пов'язує прибульців із тими історіями про людей, котрих знаходять фермери в себе на забутих фермах. Ну, не на забутих, а у себе на фермах. Їх викрали, стерли пам'ять і повернули на землю назад. Але вони абсолютно обнулені, скажімо так. Ну, про це я розкажу, напевне, в іншому відео, бо <laughs> не, не вистачить просто часу розповідати все. Я через сюжет це якось а, розкрию. Вейн, звісно, одразу вкурив, що це таке і хто за цим стоїть, бо він сам вміє стирати пам'ять. <laughs> Такий спойлер вам дам. Але все не знав, як про це так натякнути Алекс, щоб не спалити своє походження. А ще мені прилетів отакий гарний коментар від Людовік двадцять п'ять, котрий нам відкриває ще одне питання: скільки ж Вейну насправді років? Він підліток, але якраз за земними мірками, за людськими. А на своїй планеті Сіксім чи Сіксамі, як вона там називається правильно, він е, молодий. Справа в тому, що прибульці із планети Сіксім, звідки Вейн походить, вони трошки більше живуть, ніж люди. Більша частина їхнього життя припадає саме на young adult, тобто на молодість, а старість приходить дуже швидко. А відчувається, що Вейн старший за Алекс тільки тому, що Сіксімці більш розвинена за сім'їв раса. Про походження Аркуїна та його зв'язок з Еві я розкажу потім, бо відео не вистачить, щоб все це розповісти. Ну і гратимемо ми сьогодні за Уейна, щоб краще розкрити вам цього персонажа, бо він взагалі був для вас не відкритий. І, напевне, на задньому фоні ви помітили ось це створіннячко.
Я вам зараз поясню, що це таке, хто це такий взагалі. О боже, зараз жарко. Я тобі пропоную, Вейне, змінити одяг на жаркий плес і піди нагодуй своїх курей, бо вони голодні тут, пишеться. І я, до речі, в коментарях комусь розповідала, що Вейн дуже <laughs> закомплексований. Він дуже комплексує з приводу того, що він покритий волоссям. Того, що сіксімці, вони мають волосся тільки на голові і більш ніде. Тому йому дуже сильно це, коротше, коли він вдягає свій, як це називається, господи, маскування, коротше, коли вдягає. Він дуже комплексує з цього приводу. На нього зараз бджоли нападуть. Ніт, ніт, не треба. А, ти пішов сюди викидати. Я думала, ти підеш тут будеш перероблювати свою хрінь. Хочу вам показати його риси характеру. Він у нас гік і дружелюбний, дружелюбна особа. Також сіксамі native, тобто його рідна мова сіксамі. Ось. І він трошки бунтує. Я не розумію, чого. Уейне, іди займися тією справою, якою ти займаєшся кожного дня. Ой, спочатку активуй Валлі. Це робот-садівник. <laughs> І я знову відволіклась, хотіла розповісти. Хотіла розповісти про оту булочку, що ж таке ейч пі ті, чому його так звуть і чому він роботична собака. Роботичний собака, точніше. А весь прикол в тому, що Вейн має десятий рівень навички роботобудування, тобто він, коротше, механік, і його основне заняття, як він тут живе взагалі на цій планеті, він будує різних роботів. Он, наприклад, Валлі він збудував собі робота-садівника, того, що він любить садівництво. Він вміє гарно будувати ракети, ну, звісно, він же сіксімець. І handiness в нього, я не знаю, як це перекладається, напевне, механіка, але, можливо, якось по-іншому. Десятий рівень і програмування десятий рівень, тобто він, ну, взагалі, він будує роботів, ракети, програмує це все і вміє все пофіксити. Коротше, він рукастий такий чел, ну, звісно, він же сіксімець, <laughs> знову кажу. І наш робот-садівничок поливає наш сад. Яка ж ти моя булочка, курочка, боже. А ти в нас заряджений чи ні? Ой, шістдесят вісім відсотків батареї. Вейну треба сходити в туалетик і поїсти. До речі.
поїсти з приводу того. А, він, так як і Еві, любить піцу. І це я ще раз натякаю на те, що він дуже сильно пов'язаний з Еві, і насправді він прям відчуває до неї такі почуття, як до матері, мабуть, вона його... Коротше, я вам спойлерну так, вона його врятувала з його планети. Він втікач. І коли вона туди прилітала за інопланетними істотами досліджувати, вона його захопила з собою <laughs> і врятувала, коротше. І зараз треба сходити з'їсти шмат піци Аркуйне. І пояснюю, хто ж такий ейч пі ті. Це його роботична собачка. Йому, коротше, дуже було сумно і одиноко спочатку. І він вирішив собі зробити такого рободруга. Він поводить себе як звичайна собака, звісно. А його ім'я ейч пі ті означає Home Protection Technology, <laughs> що переводиться як технологія захисту будинку. Вейн, ти просто, я не знаю, люблю тебе, обожнюю. Що в тебе ще за потреби? Чим сьогодні ти будеш займатися? До речі, в школу він ходить чисто для прикриття. <laughs> Йому дуже подобається бути підлітком <laughs> на цій планеті. Давай я тебе відправлю робити домашку. А спочатку ми приберемо оцей дурний, <laughs> волохатий просто костюм людини, як би це страшно не звучало. І іди, напевне, нагору. Сходи, боже, який же він слей. В цьому своєму прибульницькому образі я просто не можу. Є. Нормаз. В нього по всьому будинку синє світло, того що... Тихенько, ти мені тут, блін, не піди нікуди. Сядь сюди. В нього по всьому будинку синє світло, того що, ну, типу, в синьому він себе відчуває більш природньо. О, курва мач! Ось це. Ось це їздить і вишуковує прибульців, йоханий бабай. Так, моя ти курочка ніжна, ти можеш зробити домашку, того що тобі вже той, сказала, що відрахують нахрін зі школи. Того що ти своїми роботичними штучками займаєшся цілими днями. Що робить ейч пі ті? Відвали від курей, плес. Так, мені цікаво, де дівся Валі, бо він розрядиться і йому сіська буде. Валі, де ти полетів, гад? Е, ми провтикали робота.
Він зараз кудись залетить, десь здохне. А ось він літає. Що ти робиш? Що ти, ти скануєш? Що ти скануєш? Еу, йому треба пограти в відеоігри. Така жиза. Серйозно. <laughs> Жизова жиза. Oh my! Дивіться, який гарний, який гарний, який гарний вид. Який гарний вид. Мамо. Обожнюю Стренджервіль, господи. Ну добре, йому не вистачає спілкування, тож, ну, не кидай це, бо потім ти просреш це все і мені доведеться того. Доведеться щось його потім тобі купувати. Йди ти в сраку. Треба нам, напевне, зараз вимкнути валлі, зробити ще пару механізмів і... Ух, який ти спритний. І ми підемо з нашою Strange бандою, <laughs> я потім вам покажу. Що тут, давай це вимкнемо його, deactivate. А, підемо зі своєю Strange бандою, потусимо, як завжди, в наш улюблений бар, ресторан, кафе. Подивимося там. Можливо, поспілкуємось з якимось... Так, а як його зарядити? View... Та хз, напевне, на Workstation треба його покласти, і він там сам собі зарядиться. Я хз. Чи потім, коли він сяде, тоді ми не будемо робити механізми. Потім, коли він сяде, там, напевне, з'явиться хрінь. Так, давай ось це ми тут заспокоїмо бджол. Нащо ти їх завів, я взагалі не маю малейшого просто розуміння. Вейне. Чи Арквейне, як тебе назвати? Е, збери медок і вакс. Забула, як це воск, віск. Віск. Також ось це треба.
Oh, Swibib. Oh, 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 ow, okay. Oh.
Вейне. Я сподіваюся, в тебе немає алергії на всяку таку діч земну. ейч пі ті прийшов до нас. Давайте ми його... А що це? А я не знаю, що це значить. Блін. О, оце. Хай буде його погладити. І скажемо йому, щоб він...
Yibsy.
А можна дати йому якийсь нагороду якусь. Смаколик, господи. Е, і сказати йому, щоб він пішов какати. А як сказати тут? О.
Каже, йди покакай. Вже десята вечора, <laughs> тож нам треба йти вже з нашими друзями. Ну і, звісно ж, ми зі всією нашою стрейндж-бандою <laughs> зібралися в нашому улюбленому барчику і йдемо на наш улюблений дах. Зараз розпалимо тут багаттячко, як завжди, будемо тут моститися, сидіти. А Джек досі сумний, і він... А де Джек? А, ось він. Хочу вам представити ось цю дівчину, оцю дівчиноньку, новий персонаж, ви його не бачили, точніше її. А, як ви можете бачити, вона схожа з Аароном. Це його сестричка, молодша Ванесса Преслі. Це Аарон Преслі, нагадаю. Хлопець Карлі. Ванесса дружить з Джеком. Ну так вже вийшло, що Аарон познайомив їх з Ванессою. В них не було друзів ні у Ванеси, ні у Джека, тож вони одне одного розуміють в цьому плані. Ну, Вейн, як завжди, бачить Алекс і не може себе стримати, світиться як чертіла. <laughs> Я просто не можу. Давай поговоримо з нею про Стрейнджервіль, як завжди. Сядемо там. До речі, забула вам сказати, що після того, як Вейн їй зізнався в тому, що він прибулець, вона запропонувала йому зустрічатися, <laughs> я не знаю, стати постійною парою. От. Ванесочка, дитиночка моя втомилася, господи ж. Що ж ти ж? Ай-яй-яй, ой-ой-ой. Ну, вони тут прям, ну я не можу. Капзда. До речі, до речі, ці двоє ще не знають, що Вейн прибулець. Та, в принципі, і Джек з Ванесою також не знають, що Вейн прибулець. І звуть його не Вейн, а Арквейн. От. І ще Людовік писала, що вона інтерпретує ось цю стадію Джека сумну, як те, що його стригерило. Він же росте, по суті, сиротою, без мами, без батька. Батька в них немає, бо він загинув, а матір зникла. І він такий весь булочка, бусічка, знаєте. Постійно він усміхнений, веселий, а тут е, така просто фігня відбувається в місті. Кажуть про прибульців, йому страшно, він боїться прибульців, я не знаю, як він зреагує на те, що Вейн прибулець. Ну, типу, він його любить, дуже сильно любить, як старшого брата. От, і, і тут виявиться, що він прибулець, я взагалі не знаю, як це подати, його реакцію. І тут така фігня з прибульцями, його тригерить, йому страшно. І ще ці дуже багато людей нових, різних. Алекс вирішила глину помісити. А що ти робиш? О, там щось тобі показує Аарон таке в телефончику. Гі-га-га. Хіханьки та хаханьки у вас ті. Щось він знову побачив, Джек. А що ти побачив? Ти не злякаєшся мені тут зараз?
Ні, не злякається. Йому приємно знаходитися поряд з цим багаттям. Пограйся з багаттям. Я в дитинстві любила гратися з багаттям. Ну не йде. Блін, Ванеса вирішила просто продрихнути всю цю сходку. А цей чел стоїть і пирить на те, як вони тут фліртують. Боже, я не можу. І такий вирішив заденсити <laughs> одразу.
Aragaba Yam.
Так, малому треба постяти, піти в туалет. І вже, напевно, треба...
Rushnu.
Дядя.
Dag dag.
Та йди, дек-дек.
Mobin?
В пень звідси, господи, ля який. Так, щось у нас дуже різко і дуже дивно потемніло. Напевно, треба вже вирушати додому буде. О, дивіться, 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 як гарно, дивіться, як красиво. О, там москіти літають навколо цієї штуки. Вау. Ну і, коротше, ось це тригернуло Джека, все, ці всі події з... Ванеса прокинулася. Ці всі події з прибульцями і з туристами, які заважають просто, задрочують, які дуже нахабні, шукають тих прибульців в кожному і в кожній просто. Його це тригернуло, і він тепер сумний, і плаче, і цілими днями. Я не знаю, як його заспокоїти, бо ця стадія е, безтермінова, тобто вона не проходить. Напевне, рушаємо ми додому. Господи, прости, що це? Йоп твою. Карлі, ти стоїш біля помийки якого Бена? Господи, воно так все скаче. Коротше, ладно, йдемо додому. Ех, Вейн такий весь тут втомився. А де ейч пі ті, наш Home Protection Technology? А ось він. О, він хоче... Він хоче стрибати, хотів стрибати, що він... Всі-всі хекає. Яка ж ти бусінка? Яка ж ти булочка? Енергійна. Він йому, напевне, батарейку в сраку вставив. Щоб він був такий енергійний. До речі, в нас, напевне, там закінчується піца, треба подивитися. Без піци Вейн жити не зможе просто. Одна залишилась, треба завтра буде замовити. За кадром я йому, звісно ж, замовлю. Покладемо яєчка сюди, морквочку і полуничку. І помий тарілку одразу з собою.
A lot away, Naramu Krankis.
Давай ти тут мені не виступай. І, напевне, зніми своє маскування, тобі не треба.
Помитись тобі треба, пограти, напевне, ігри і спадки лягати. Йди мийся, я не буду з тобою підглядати, бо там твою сраку прибульську <laughs> побачимо, ну його. Ну його, ну його. Ух ти. Як ти там співаєш? А, до речі, в нього ж є навичка співів на восьмому рівні. Він досить класно співає. Щось мені здалося, що там собака рига. Де собака? Ні, він просто сидить. Просто сидить. Іди ось тут на своє місце і спи. ейч пі ті. Ну, він його просто називає пі ті. Protection Technology. Боже, це геніальне ім'я Вейн, ти красунчик просто. Все, ти намив свої булки? Що ти, ти вирішив це надягнути на себе? Окей. Іди сюди, іди сюди, мій гарний. Боже, який slay. Я не можу. Він мені такі краші роздає просто, коли я роблю скріншоти, я не можу з нього. Залазь нагору і пограєш, напевно. Або в тебе ж нема приставки. В тебе тільки тут. Комплюктер. Окей, тоді пограєш завтра. Нічого з тобою не станеться. Чи може в нього є приставка? Я не пам'ятаю. Ні, нема. А, ні, ось є. Все нормально. Зараз будемо, зараз будемо. Е, пограємо з Аароном, якщо він ще не спить. В приставочку. Еу! А куди? А куди? Блядь, Вейн, ти лох. Я дуже сподіваюся, що вам зайшла ця серія, вам сподобався Вейн і <laughs> взагалі. Арквейн, вибачте, Арквейн. Перед нами Арквейн. І на цьому я буду кінчати дану серію. Дякую, що дивились мене. Сподіваюсь, ви підпишетесь на мій канал, щоб не пропустити такий просто геніальний серіал по Sims. І зустрінемось в наступному відео.
Oh,
І до зустрічі!
Ooh.